Доброго, ми з України. Почався лютий місяць. Ось такого нам видали героя місяця лютого. Юстиніан І. Відновлювач імперії. Клас. Боєць, майстер битви. Це він може таку сокирку навішати. Вона там буде кицяти по там 10-15 якихось шкоди наносити. Ну, багато хто вважає, що це досить такий не досить гарний клас. Але знати, з ким використовувати, в принципі, може зіграти він роль, особливо, якщо він ультує по багатьох, от в кого спрацьовує кавалер, потім ця сокирка може того кавалера забрати. От, в принципі, як для нього, як для масовика, ну, більш-менш клас. Значить, по статах. 771 атаки. Трішки вище від середньої атаки. Як для сучасних героїв, то це небагато. От по характеристиках я навіть дивуюсь, тому що багато героїв виходять, ну, з кращими характеристиками, тому що атака трішки вища, броня, життя середні в нього, можна сказати так. Непогані, але нічого такого особливого. Далі, по ультимейту. Значить, швидкість мани висока. Це добре. Тобто він базово заряджається з 8 камінців. І це досить класно. Швидкі герої, тим більше він масовик, масовиків швидких не так багато. І що в нього далі цікаве? Він диспел, знімає всі позитивні ефекти з усіх ворогів, диспелить усіх. В принципі, серед фіолових, до речі, я таки надіявся, що він буде жовтий, але він все ж таки фіоловий. Серед фіолових диспелів багато, але диспелів масовиків, ну, в принципі, небагато. Зелені там є, да, масовики диспели. Та сама класична Клото. Ось, тому цей герой якби специфічний, оригінальний в своєму Ну, в своїй навіть стихії, можна сказати. Тому що його можна використовувати от в команді, в збірці там 4-1, де він один, проти всяких кисямп. Ви його заряджаєте, паралельно інших заряджаєте, ним диспелите всіх і далі розбираєте команду суперника. Ще що цікаве. Після того, як він вдарить по всіх, ну 180 це небагато, да? Всі розуміють, що зараз в основному за 200 б'ють герої-масовики, але в нього швидкість мани висока. Знімає позитивні ефекти, так, диспелить. Далі понижує захист ворога самим низьким запасом здоров'я. Ми ж розуміємо, що, як правило, камінці будемо пускати в центр, самий нижчий запас здоров'я буде в центрального героя. І зріз захисту на 44% це досить круто. На 4 ходи це також досить класно. Тобто, фактично, ви ним б'єте, диспелите, ріжете броню центральному герою, як правило, і далі його добираєте, чи там з камінця, чи там вже ультою інших героїв. До того ж, він знижує ману цьому ж самому герою. Тобто, якщо у вас, наприклад, не заряджені інші герої, то є ще варіант того, що можна якихось пару-трійку камінців пустити саме там по центру і дозарядити. І ще це не все. Всі союзники отримують плюс 34 вірогідність критичного удару на 3 ходи. Шкода, що не на 4, але й на 3 це також класно. В принципі, серед фіолових також критовщиків я не знаю. О, це перший, якби, критовщик серед фіолових, тому використання цього героя буде досить гарне. Ну, в плані того, що можна його використовувати і в якихось подіях, можна використовувати і на титані, і, звісно, в команді нападу. Це досить класно. В команді захисту, ну, як центровий, ну, вже в людей, в кого зовсім немає нічого, то піде. Ну і відповідно по емблемах прокачка. Якщо ви його будете використовувати в нападі, то даємо упор на атаку. Якщо раптом таке сталося, от у нас є люди в альянсі, в кого немає центрів, ну, він буде краще стояти, ніж якийсь там Люцифер, да? Я так думаю.
Навіть по статах. Ну, скажімо, він посередній герой для команди захисту. Якщо вже, я ж кажу, є стандартні герої, то тоді, да, його можна поставити. І тоді, відповідно, його прокачувати в броню, в ХП і так далі. В цілому, ну, герой вийшов досить гарний, універсальний. Якби він був жовтий, ну, це був би майже імбовий герой. Оскільки він фіолетовий, то ну, так, 5 з мінусом, 10 балів я б йому оціночку поставив. В принципі, призивати в цьому місяці буду, думаю, піймаю, оскільки в мене там досить мало стопорів, фіолових, як таких ріжчиків броні також немає. І на Титана я його збираюсь використовувати. І якщо навіть декілька випаде, ну це знову ж дивитися, в кого який там пул героїв. Якщо в мене випаде їх два, я їх два, мабуть, буду вкачувати для команд нападу. О. Можливо, там знову ж на міфічного Титана їх два може зайти. Ну, в цілому більше особливо нема що про нього сказати. Тому коментуйте, пишіть. Дякую всім за увагу.